Як отримати статус критично важливого підприємства? Статус критично важливого підприємства дозволяє бронювати працівників і продовжувати роботу навіть під час воєнного стану. Як визначаються критично важливі підприємства? Щоб здобути цей статус, за загальним правилом, підприємство повинно відповідати щонайменше трьом із наведених критеріїв. Наприклад, фінансові показники. Це стосується здебільшого сплати податків більше півтора мільйона євро, економічне та безпекове значення, а також стратегічне значення для економіки і безпеки держави, значення для галузі національної економіки або ж задоволення потреб територіальної громади. Якщо немає боргів зі сплати податків або рівень заробітної плати не менше двадцяти тисяч гривень, а останні два критерії обов'язкові для приватних компаній. Процедура отримання статусу критично важливого підприємства складна та потребує відповідних знань, адже будь-яка неточність може призвести до відмови або ж втрати можливості для бронювання. Юридична компанія «Приходько та партнери» допоможе вам успішно пройти цей процес, надаючи повний комплекс послуг. Телефонуйте або ж залишайте заявку на супровід визнання критично важливим вашого підприємства.